Щедра осінь знов прийшла і дарунки принесла. Всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм. Діти, що ж приносить нам щедра пора року осінь? Фрукти, овочі, гриби. Що достигає восени в садку? Фрукти. Фруктів багато, і всі вони різні за виглядом, формою, смаком. Давайте пригадаємо, які бувають фрукти. А допоможе нам їжачок, працьовитий садівник. Він виростив багато чудових фруктів. Восени їжачок зібрав урожай та вирішив пригостити фруктами своїх друзів. До їжачка прискакав зайчик. Здрастуй, їжачку. Доброго дня, зайчику. Ой, які гарні в тебе фрукти, каже зайчик. Пригости мене, будь ласка, яблучком. Пригощайся, прошу. Погляньте, діти, яким фруктом пригостив їжачок зайчика? Яблучком. Яке воно? Гарне, яскраве. Якого кольору? Червоного. А якої форми яблучка? Так, круглої. Молодці. Діти, а хто з вас любить їсти яблучка і може відповісти? Яке яблучко на смак? Так, солодке. Де ростуть яблучка? Яблучка ростуть у фруктовому саду. А ось і лисичка. Привіт, їжачку! Кажуть, ти цієї осені з добрим врожаєм. Здрастуй, лисичко. Справді, дивися, скільки фруктів уродило в садку. Чи не міг би ти мене сливками пригостити? Чому ні? Пригощайся, бери. Діти, якого кольору сливка? А якої форми? Яка сливка на смак?
Де ростуть сливи? Так, сливи ростуть у фруктовому саду. А ось і білочки-подружки завітали до їжачка. Здрастуй, їжачку! Доброго дня, білочки! Пригощайтеся грушами. Діти, яким фруктом пригостив їжачок білочок? Грушами. Якого кольору груші? Так, жовтого кольору. А на яку форму схожі груші? На трикутник. Яка груша на смак? Солодка. Де ростуть груші? Груші ростуть у фруктовому саду. Діти, давайте пригадаємо, що росте у фруктовому саду? Фрукти. Назвіть їх. Друзі подякували їжачку. А я, малята, запрошую вас на прогулянку. До побачення!